З миром Божим, нехай Бог оберігає вас на тому місці, де ви є. Коли мені було три місяці, мій дідусь, який був віруючою людиною, він був баптистом із Західної України, він е, моїй мамі сказав, що прийде час і буде війна. Але вона закінчиться тоді, коли ми всі прийдемо до Бога. І ви знаєте, війна могла закінчитися у двадцять другому році. Але чому вона не закінчилась і чому все тільки погіршилось на даний момент? Тому що ми поставили фокус на інше, на зброю із пар-, від партнерів, на самих партнерів, але не на Бога. Тому що в двадцять другому році ми всі стали як родина, чого і хоче від нас Бог. Не було ні злості, ні ярості, не було ні нічого. Ми просто встали і плели сітки, волонтерили. Е, у нас всюди був Бог, на кожному кроці в нас був Бог, слава Богу, Бог допоможе. Навіть президент говорив, е, на Різдво, да, говорив проповідь із Біблії. І Бог міг закінчити цю війну, але в двадцять третьому році наш погляд переключився на щось інше. І тому зараз усе усугубилося, набагато усугубилося, тому що ми шукаємо відповіді, допомогу. Ми шукаємо не в Бозі, який є над всім, який просто по щелчку пальця може зупинити цю страшну війну. І він не, і він зупинить її тоді, коли ми, як єврейський народ, приклонимо коліна і будемо молитися, каятися перед Господом, щоб Бог по-, побачив наші відкриті серця і зупинив це все. Тому що, як і пишуть псалми, Бог до краю землі зупиняє війни. Бог зупиняє. І на кого, як не на Бога, нам треба уповатись, тому що як тривога, то до Бога. А як у нас все добре, то нам Бог не треба, тому що в нас свої турботи, у нас своє життя. А от як прийде біда, от тоді я до Бога прийду. Але це неправильно. Новий завіт, він і починається з покаяння. Ісус каже, покайтеся і увіруйте в Євангелію, бо наблизилось царство. Приходьте до Бога, увіруйте в Нього. Тільки Він може зупинити цю війну. Тільки Він, коли ми будемо вірні Богу. Амінь.